Нещодавно подруги мені сказали, щоб хватить записувати всякі політичні ролики. Політика сама без себе зробиться, розкажи но краще, як виховати самостійно сепаровану дитину, сина. Ну, я не знаю, якщо чесно, то кожен, я ніколи не роздаю поради і, ну, хіба що можу поділитися досвідом, тому що кожна людина е, живе так, як вона хоче. І я поважаю всі думки, всі бачення, всі принципи е, інших людей. Вони можуть кардинально відрізнятися від моїх. Е, тому я не з тих, що направо і наліво будуть вказувати, от дитину треба виховувати, власне, отак, і ти щось неправильно робиш. Е, але, ну, що я можу сказати? Е, у мене був, у мене хлопчик. І я вважаю, що хлопчики постійно повинні бути зайняті. Тому що всю свою енергію вони, як не будуть зайняті, будуть направляти у всяку дуралістику. Тому з дитинства Олежик ходив на спорт. Вісім років до кандидата майстра спорту гімнастикою займався. Він, ми старалися, щоб, допустимо, всі якісь пацанячі питання, я розумію, я мамка квочка, я би то вже там люляла, цьомала і під крило запихала, але я дуже себе в руках тримала і старалася, щоб всі пацанячі питання він вирішував сам і розбирався сам. Наприклад, колись в школі, ну, якийсь клас, напевно, третій, четвертий, вони побилися з однокласником. І десь однокласник його штовхнув, і той розбив голову, Олежик розбив голову. Вчителька дзвонить, приходьте, щось будемо вирішувати, мама хлопчика в істериці, вчителька в істериці, бо то шкандаль. Медсестра щось там голову маже зеленкою, чи чим вона там мазала. Ну, але, відповідно, я послала туди батька. Кажу, йди розбирайся, по, ну, тому що в мене свої деякі там бачення, буду зараз шкодувати дитину. Ну і, відповідно, батько що? Ти вирішили всі свої пацанячі питання? Вирішили, розібралися, розібралися, поставили крапку, поставили. Значить, все нормально, тепер збираємося, їдемо в травмпункт, зробили е, там рентген, якісь там, не пам'ятаю, чи шви накладали, не накладали. І все, пацани собі ви-, вирішили свої всі розборки, е, самі. А у нас зараз, знаєте, починається мама, тато, ой-ой-ой, ой-ой-ой, хлопці побилися, соплі, шмоплі, цьомки, бомки. І, ну, і потім та дитина, як якісь стаються питання в житті, що біжить? Біжить до мами. І, відповідно, також дитина моя постійно була з дев'яти років, він їздив в, в табори. На море, десь в Скадовськ, в Очаків ми його відправляли, навіть в Болгарію він їздив, напевно, рочків десять чи одинадцять йому було, одинадцять, напевно, що. Він їздив сам, самостійно. Я не скажу, що все, все проходило гладко. В одному таборі в нього вкрали телефон, ну, поліція знайшла. В другому таборі також якісь пригоди були, там побилися, там ще щось, там, ну, одним словом, були всякі ситуації, але, відповідно, дитина вчилася жити самостійно, брати на себе відповідальність за всі свої вчинки. Я, ну, я не скажу, що моя дитина така дуже вся біла, пухтаста. Ні, деколи так заливав сало за шкіру, що просто аж я думала, що здурію. Але ти щось зробив, значить, ти несеш відповідальність особисто за прийняті тобою рішення, дії і, відповідно, відповідаєш за те, що ти собі там намутив. Е, ну, вчили ми його також бути е, соціально активним. Ко-, ну, дуже багато років підряд на Миколая ми ходили до церкви, брали листи дітей, діток з е, дитячих будинків або забезпечених мали е, сімей. І, відповідно, не просто брали листи, а я з ним ішла по магазинах, питалася його думку, бо це ж десь плюс-мінус ми брали листи діток його ровесників. Відповідно, ми за місяць до того ходили по магазинах, вибирали там одяг, якісь футбольні м'ячі, роли, роликові ковзани. Ну, все, що було написано, це ми помаленьку, залучаючи Олежика, ми це все робили. Також, ну, треба патріотичне виховання. Думали в пласт, але якось так сталося, що ми віддали його в спадщину. Табори різні, в лісі, намети, життя без батьків, життя в дисципліні. Ну, Все це було. Е, також з різними пригодами, не скажу, що це така шовкова дитинонька, яка там поїхала в табір і все виконувала, як йому казали, мав досить такий підлітковий крутий характер. З своїм другом Марком колись втікли мені з того табору. От, Марка батьки потім їхали за ними, десь там в лісі самі ночували з, з наметом, чи де вони там, ну, одним словом. Але самостійна, хлопець повинен бути самостійним, вміти приймати свої рішення. І, відповідно, ну, я не вихов, не родила, і кажуть, я родила деколи дитину для себе. Ну, я не народжувала дитину для себе, я народжувала дитину для нього самого, для світу, для, і для любові. Дитина потребує дуже багато любові. І попри те, що я завжди була зайнята, в мене було своє життя, своя робота, багато я працювала, свої якісь зацікавлення. Я ходила завжди на якісь курси англійської, фітнес. Тобто я розвивалася сама і е, на прикладі своєму показувала дитині, що не можна стояти на місці. Мій тато е, якось привив йому любов до читання. Перша його така книжка, що мій батько Олежикові купив, це були Тореадори з Васюківки, які він дуже швидко прочитав сам. І е, з того часу почалося його захоплення книжками. Він ішов до школи, зі, зі школи, заходив в книгарню, там поруч біля нас була м, Просвіта, і завжди виходив з якимись книгами. Е, ті продавчині вже знали його, і знали його уподобання, і вже радили йому новинки, е, якісь е, нові надходження тих чи інших серій книжок. І він вже йшов додому, телефонував мені: мама, де там, де там гроші, я купляю собі нову книжку. Тобто у нас було дуже багато літератури дитячої для читання. І, і е, зараз він також, сидячи в окопах, звичайно, читає електронні книжки, бо паперових так немає можливості. Але приїжджаючи у відпустку, першим ділом е, миється, голиться, стрижеться і куди йде? Йде в книгарню. І приносить по декілька томів мені книжок. Не всі, звичайно, він встигає читати. Я вже ходжу, бомкаю, що е, треба нові полиці на книжки.
Е, Але я тішуся, що він знаходить навіть час в окопах розвиватися, він не стоїть на місці, це дуже важливо. От. І, відповідно, моя ціль як мами – дати йому коріння і не обрізати крила. Ну, напевно, це. І не дуже маразмувати, і отою своєю любов'ю його не душити.